Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що роблять конкуренти, чи роблять негативний магічний вплив, втручання в вашу справу, в вашу власну бізнес-справу конкуренти. Чи роблять негативно вас, на вашу справу? Дивіться, в прошлий раз як-то вдалося вам відновитися. Вони стабільно проводять із вами війну, боротьбу, боротьбу, борються. Дуже сильно роблять мороки, омани, щоб ви покинули цю справу, свою справу, покинули, заздрять вас, ну, ви матимете успіх. От. Вони знають, що ви краще, у вас все краще. От у них така заздрість. Ну і майстра замовляють. Скажіть, вищі сили замовляли в минулому? Самі робили. Самі забирали вашу вдачу, забирали, намагалися забрати, стягнути от вдачу, щоб вам не повезло, не, не було вдачі. От, ви це все перемогли. Ось карта перемоги. Дуже сильно впливають на ваш розум, щоб ви були якби а, не мали отого збиті от з курсу. Ви дуже хорошо йдете. Скажіть, допоможіть вищі сили, <clears throat> що саме робить майстер, тому, кого замовляють.
Хвороби робить. Може піти на дітей. Тут уже пішла така дуже небезпечна магія. Заперечую, самі не справилися. Там стара людина похилого віку, жінка, вона думала, що легко з вами розправиться. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі стяги, крадніки, мороки знімаю. Із тих, хто дивиться відео, із власної справи убираю всі порчі, прокляття, порчі на здоров'я знімаю, повертаю тому, хто робить. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від негативного магічного впливу, втручання в їхню власну справу. Більше не можуть робити негативну магію, не можуть робити, отсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше жодного впливу магічного не мають. Одвертаю на віки вічні, весь негатив повертаю тому, хто робить. Вам вертається ваша власна справа, ваша вдача власна вертається до вас, успіх. Все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. Перекриваю. Більше ніхто не може впливати на вашу справу. Все. Всі, хто на ваше позариться, сам без нічого зостанеться. Буде так. Перекриваю, перекриваю всі хвороби, порчі на смерть. Повертаю тому, хто робить. Та хто замовляє, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від негативних дій, що роблять конкуренти. Всі, хто заздрить, хто зла бажає, більше не зможуть це зробити. Буде так, так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на успіх, на вдачу, на щасливу долю. Буде так, і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає е, убрати, знищити, одвернути від всіх, хто дивиться відео, ворогів, щоб вони пішли і більше не приходили в життя всіх, хто дивиться відео, близьких людей, щоб усі агресори, вороги, хто зла бажає, хто заздрить, щоб вони зникли із життя, із енергетичного, фізичного простору, які є перешкоди, щоб ці люди пішли.
Тут треба лікувати вам голову. Дуже сильно впливають на голову. Ви самі до них маєте ходити, маєте як-то їх любити. От морок стоїть, дуже сильна прив'язка. Це все робиться через якісь на емоціях все, щоб ви любили, любили, щоб вам подобалося спілкування, наче вам це дуже треба. А, ще ви маєте дуже сильно працювати і е, все напрацьоване якби віддати ворогам. В минулому дуже гарно у вас вийшло відсунути від себе цих ворогів. Але тут карта вийшла родини, що це можуть бути родич, родич. І от вони маніпулюють тим, що родичі. Можуть маніпулювати дітьми. Мені чомусь іде, що як-то через дітей. Що от маніпулюють через дітей якимсь чином. Це все треба згребати отак. Вдасться вам піти, вдасться, попри все, заперечу весь негатив, убираю. Заперечу весь негатив, убираю. Мені йде, що ви самі підете. Заперечу весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Одведіть, одверніть ворогів. Від тих, хто дивиться відео, більше вороги зла зробити не можуть. Заперечу повністю всі прив'язки, мороки знімаю, негативні програми убираю, всі маніпуляції над дітьми убираю. Відкриваються всі шляхи дороги на очищення енергетичного, фізичного простору від ворогів, від тих, хто зла бажає. Більше вам ці люди не потрібні, вам не подобається, і ви не маєте з ними бути. Перекриваю, перекриваю. Більше немає жодного мороку, привороту немає. Відвертаю на віки вічність. Негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги. Перекриваю на очищення простору від агресорів, від ворогів, від заздрисників, всіх, хто зла бажає, більше не можуть існувати у вашому просторі. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, оточення, все очистити від негативних магічних впливів, від ворогів, від заздрості, від усіх, хто зла бажає. Більше немає цих людей у вашому просторі. Є тільки ті, що вас люблять, допомагають, піклуються, радіють з вами і за вас. Буде так і так буде.
Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так. Буде все сказано здійснено. Така кава сьогодні вийшла. Це питання треба буде повторювати, дивитися ще раз. Дійсно впливають і дуже сильно намагаються удари сильні робити конкуренти. І всі такі маніпулятори можуть бути присутні. Це можуть бути родичі. Але вам вдасться, або ви самі підете з цієї, з цих обставин, бо вони дуже сильно, ну, майстри маніпуляцій, впливають на вас. От, така кава, нічого, будемо продовжувати чистки. Дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, репости. Це відновлює мене енергетично. А також запрошую всіх на індивідуальний прийом. Якщо у вас є якісь проблеми, важкі ситуації, я хочу вам допомогти. Є номер вайберу під відео і, і адреса електронної пошти також є. Можете писати ще питання загальне на загальний розгляд на YouTube каналі. І ще так. От. І бажаю вам успіху, бажаю, щоб всі конкуренти від вас відчепилися, зайнялися своїми питаннями, вас ще більше ніхто не чіпав і очистився простір від негативу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!